Так, у нас щось Данацького постанова про закриття. Данацького. Так. Ви по справі потерпіли чи заявник?
Я заявник і прошу визнати потім суд потерпілим.
Ні, це не в нашій справі.
Ну, я зрозумів.
Це ви потім будете звертатися до слідчого, якщо постанова скасується і так далі.
Зрозумів, зрозумів.
Тобто заявник, так? Да?
Заявник.
Добре, сідайте. Все, запускаємо. Так, судове засідання оголошую відкритим. Розглядається заява Донацького 303, це не заява, це скарга. Зрозуміли, так? Да?
Так.
Що на майбутнє, щоб собі знали. Значить, заява Донацького Івана Івановича на скасування постанови про закриття кримінального провадження від 30.03.2015 року. І так, судове засідання з'явилося, секретар повідомте.
Судове засідання з'явилося. Заявник, представтеся.
Данацький Іван Іванович, 21 серпня 1967 року народження, проживає село Анталовці, вулиця Миру, 69, Ужгородський район Закарпатської області.
Слідчий, представтеся.
Слідчий в особливо важливих справах Юсип Василь Васильович.
Повідомляю про повну фіксацію судового процесу за допомогою звукозаписувача технічного засобу Кондратюк.
І так, скарга, заява розглядається під головуванням судді Придачук при секретарі Мушкар за участю заявника Донацького, слідчого прокуратури Юсипа. Відвід до складу суду Донацького.
Немає.
Слідчий немає.
Немає.
Значить, Заявник, я вас ознайомлю з правами, які щодо заявника відповідності до статті 60. Значить, заявник має право отримати від органу, до якого він подав заяву, документ, що підтверджує її прийняття і реєстрацію, подавати на підтвердження своєї заяви речі і документи, отримати інформацію про закінчення досудового розслідування. Зрозумілі права. Роз'яснювати потрібно? Єсть. До початку розгляду без... Ага, у нас ставиться питання на поновлення сроку. Так, прошу поновити провадження по справі за статтею 366. Постанова яким числом винесена?
30 березня.
Ви встаєте, так, коли достанова? 30 березня постанова, до суду 16 квітня. Данацько, коли отримали?
7 березня вона була, 7 квітня вона була відправлена, хоча 30 березня винесена.
Все, я зрозумів. Ну, суд дану ситуацію просто уточняє. І так, до початку розгляду клопотань даної заяви якісь клопотання є, Данацько?
Зрозуміло. Нема.
Немає.
Немає. Тоді суд переходить до оголошення безпосередньо заяви. Згідно статті 303, 307 КПК України оскаржую дії слідчого ОВС прокуратури Закарпатської області молодшого радника юстиції Юсипа, який виніс постанову про закриття кримінальної справи, яка була внесена в ЄРДР за номером 420 150 7000 5044 від 30.03.2015 року. Вважаю, що злочинні дії працівників міліції Ужгородського міськвідділу доведені, а допитом фігурантів по справі інспекторів Чепкий та Приміч фактично підтверджені, але слідчий в їх діях не вбачає ознак злочину за статтею 366 Кримінального кодексу України частини 1, тому її незаконно закрив. Прошу поновити провадження, скасувати постанову про закриття кримінального провадження від 30.03.2015 року, яка була надіслана супровідною за номером 17 977 15 від 7.04.2015 року, як незаконно, винесено необґрунтовано, підпис Данацького. До заяви додано лист прокуратури Закарпатської області на ім'я Данацька повідомляє, що 30.03 за підписом Юсипа. Повідомляє, що 30.03.2015 року кримінальне провадження по факту службового підроблення, вчинене працівниками РО ТПС Ужгородського МВ УМС України Закарпатської області за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 366 Я так розумію, Кримінального кодексу, Юсип.
А я.
Або взагалі нічого не написав. Сідайте. України, відомості, про яке внесено до ЄРДР за номером останні цифри 44 від 3.03.2015 року закрито на підставі пункту 2 частини 1 статті 284 КПК України, тобто у зв'язку з відсутністю в діяннях ознак складу кримінального правопорушення. Разом із тим роз'яснюю, що у випадку незгоди із прийнятим рішенням слідчого ви вправі оскаржити його в порядку статей 303-307 КПК України до слідчого судді місцевого в межах територіальної юрисдикції якого знаходяться органи досудового розслідування. При цьому направляю вам копію постанови про закриття кримінального провадження. Додаток постанова. Постанова про закриття кримінального провадження від 30 березня 2015 року. Так, вступна, зрозуміло. Встановив слідчим відділом прокуратури Закарпатської області завершено досудове розслідування кримінального правопорушення, передбачено частиною 1 статті 366 Кримінального кодексу України, відомості про яке внесено до ЄРДР 044 за номером від 3.03.2015 року за фактом службового підроблення, вчиненого працівниками роти ПС Ужгородського МВ УМВС України в Закарпатській області. Із заяви Данацка від 2.03.2015 року вбачається, що, на його думку, 13.04.2000 якого року? Якого року відбувалася ця подія, Данацько?
Подія відбувалася
Ви встаєте, коли я до вас звертаюся.
в 12-му році.
В 12-му?
Так.
Тобто це не помилка, так? Да?
Да, це не помилка.
Добре, сідайте. Із заяви Данацка, так, вбачається, що 13.04.2012 року працівники роти ПС Ужгородського МВ УМВС України в Закарпатській області вчинили службове підроблення шляхом нескладання протоколу про адмінправопорушення за статтею 206 Кодексу України про адмінправопорушення. Під час допиту як свідомо Данацько підтримав свої доводи. Під час допиту як свідка Данацько підтримав свої доводи, викладені у заяві про вчинення кримінального правопорушення, та показав, що 6.06.2013 року вироком Ужгородського міськрайонного суду його засуджено за частиною 2 статті 332 Кримінального кодексу України та призначено покарання у вигляді 5 років позбавлення волі із іспитовим сроком 1 рік. Вказаний вирок залишений без змін ухвалами Апеляційного суду Закарпатської області та Верховного суду України. Ці судові рішення він вважає незаконними, тому оскаржив їх до Європейського суду з прав людини. При цьому Данацько вважає, що працівники ППС Ужгородського МВ УМВС України в Закарпатській області, наздогнавши у селі Павлово Ужгородського району його автомобіль марки ВАЗ-2101, реєстраційний номерний знак А6768 ОС, та виявивши п'ятьох нелегалів із Сомалі та Еритреї, повинні були скласти протокол про адміністративне правопорушення, передбачене статтею 206 Кодексу України про адмінправопорушення, однак цього не зробили. Саме у цих діях працівників міліції Данацько вбачає службове підроблення.
Крім цього, враховуючи те, що водій втік із автомобіля близько 23:00 13.04.2012 року, а нелегалів затримали о 1:45 годині 14.04.2012 року, Данацько вважає, що за цей час працівники ППС вступили в злочинну змову із нелегалами і допомогли їм у незаконному переправленні через кордон. Допитання інспектори ПС роти ПС Ужгородського міськвідділу міліції Чопей Приміч показали, що 13.04.2012 року приблизно о 23:00 годину під час патрулювання вулиці Баб'яка вони помітили підозрілий автомобіль марки ВАЗ-2101 синього кольору, який почали переслідувати до села Павлово Ужгородського району, де на ґрунтовій дорозі цей автомобіль злетів у канаву. У цьому автомобілі вони виявили 5 осіб чоловічої статі африканської зовнішності та доповіли про це черговому Ужгородського міськвідділу міліції та своєму керівництву. Через кілька хвилин до них під'їхав працівник прикордонної служби та повідомив, що організує процес документування цієї події. Після цього інспектори Чупей Приміч повернулися в місто Ужгород для продовження патрулювання. Крім цього, вони показали, що вони, як працівники роти ПС, не уповноважені складати жодні протоколи про адмінправопорушення. У разі виявлення ними правопорушення вони або викликають СОХ, або доставляють правопорушників у міськвідділ міліції, де відносно них за наявності підстав такі протоколи складають дільничні інспектори міліції. Вважаю твердження Данацька про їхній вступ у злочинну змову із працівниками ДПС України є надуманим та безпідставним. Вивчення матеріалів кримінальної справи номер 128 за обвинуваченням Данацька у вчиненні ним злочину, передбаченого частиною 2 статті 332 Кримінального кодексу України, встановлено, що 18.04.2012 року відносно Данацька порушено кримінальну справу за незаконне переправлення через державний кордон п'ятьох іноземців за ознаками частини 2 статті 332 Кримінального кодексу України. 26 червня 2012 року вказана кримінальна справа із обвинувальним висновком направлена в Ужгородський міськрайонний суд для розгляду по суті. 6.06.2013 року Данацька судом визнано винним у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 332 Кримінального кодексу України, та призначено покарання у вигляді позбавлення волі на срок на 5 років із конфіскацією засобу вчинення злочину автомобіля, а на підставі статті 75 Кримінального кодексу України звільнено від відбування основного покарання із іспитовим сроком 1 рік та з покладенням на нього відповідно до статті 76 Кримінального кодексу України обов'язку не виїжджати за межі України на постійне проживання без дозволу органів КВІ. Ухвалою апеляційного суду Закарпатської області від 31 0 від 31.10.2013 року, вирок Ужгородського міськрайонного суду від 6.06.2013 року змінено в частині вирішення питання щодо речових доказів. Повернуто автомобіль марки ВАЗ-21013, реєстраційний номерний знак А6768 ОС Брагінцю. Ухвалою Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ від 10.07.2014 року, вирок Ужгородського міськрайонного суду від 6.06.2013 року та ухвалу Апеляційного суду Закарпатської області від 31.10.2013 року залишено без змін. Твердження Данацька про те, що працівники роти ПС Ужгородського міськвідділу міліції Чопей та Примич вчинили службове підроблення шляхом нескладання протоколу про адміністративне правопорушення та їхній вступ у злочинну змову із працівниками Державної прикордонної служби з приводу порушення відносно нього кримінальної справи за статтею 332 Кримінального кодексу України не знайшли свого підтвердження, оскільки працівники роти ПС та не уповноважені складати протокол про адміністративні правопорушення та порушувати кримінальну справу. Отже, за наслідками здійснення досудового розслідування не здобуто жодних об'єктивних доказів, які б вказували на вчинення кримінальної міліції, працівниками міліції якого-небудь кримінально-карного діяння, а тому вказане кримінальне провадження підлягає закриттю. Керуючись вимогами статей 40, 110 та пунктом 2 частини 1 статті 284 КПК України, постановив кримінальне провадження за фактом службового підроблення, вчиненого працівниками роти ПС Ужгородського МВС України в Закарпатській області за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 366 Кримінального кодексу України, відомості, про яке внесено до ЄРДР за номером останні цифри 044 від 3.03.2015 року, закрите на підставі пункту 2 частина 1 статті 284 КПК України, тобто у зв'язку із відсутністю в діяннях ознак складу кримінального правопорушення. Відомості про прийняте рішення внести до єдиного реєстру досудових розслідувань, копію постанови направити заявнику Данацьку та прокурору. Слідчий Юсип. І так, ми заслухали заяву Данацька, додані, оголосили доданий лист за підписом слідчого УВС Юсипа і постанову, оголосили постанову про закриття кримінального провадження від 30 вересня 2015 року, яку безпосередньо оскаржує заявник. І так, Данацько, ви свою заяву, скаргу, як ми подумали, да? Ви її підтримуєте?
Я підтримую її повністю.